Ангеліна Бартош, вокал, Буча.
Ми проживаємо в місті Буча, і на початку повномасштабного вторгнення так сталося, що ми не встигли виїхати з міста, і через якийсь час до нас прийшли російські солдати в будинок. А нам не дозволяли виходити, нам не дозволяли нічого майже. Ми повинні були сидіти тільки в підвалі. І я просто сиділа з малечею своєю, і в той момент це просто безвихідь. От ти не знаєш, що далі робити, ти не знаєш навіть, як її нагодувати. Я нічого, що я сама можу? Нам навіть не можна розпалити вогонь, щоб щось приготувати. Ми знайшли старе радіо, старезне, вийняли батарейки з дитячих іграшок, вставили в радіо і почули про зелений коридор. І ми взяли коляску, причепили мені білий прапор, я посадила свою дитину в коляску. Ми повернули на вулицю Яблунську, і вона просто вся в крові. Я такого не бачила ніколи в житті. В мене просто зупинився час. Проходимо до Ірпеня, нас зустрічають наші військові, кажуть, а як ви вийшли? Ну, так вийшли. Ну, наш стан тоді не порівняти ні з чим, звісно.
Ми всі розуміємо, що українські жінки, вони нездоланні, незламні, а українські жінки з Бучі, вони просто героїчні. І дякуємо, що ви сьогодні прийшли сюди, що ви будете співати для нас. Які емоції у вас зараз? Ви щасливі, що ви тут?
Неймовірно щаслива. Мені здається, що це просто не зі мною після всього, що було в моєму житті. Бути тут, це, я не знаю. Я ніби десь в раю, чи я не знаю, в якомусь іншому всесвіті. Дякую всім безмежно.
Дякуємо. У вас світяться очі. І я сподіваюся, що ви запалите сьогодні і наші душі, і наші серця своєю піснею. Сцена ваша, запалюйте, сяйте на ній.
Дякую.
Ангеліна Бартош.
Дякую.
З будь-якої ситуації є вихід. І навіть якщо здається, що нічого вже не можна зробити і що це кінець, насправді, якщо ви можете дихати, якщо ви можете взяти за руку свою дитину, бачити своїх рідних людей, то ви найщасливіша людина в світі. Не можна здаватися ніколи.
Oh, smile, I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Leave my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. I put my arm I'll show you how strong I am. I put my armor on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Break down. Only alone I will cry out loud. You'll never see what's hiding out, hiding out deep down. I know I've heard that you let your feelings show. It's the only way to make friendships grow. But I'm too afraid now. I put my arm on, I'll show you how strong I am. I put my arm on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Now, unstoppable today.
Наша незламна Ангеліна Бартош! Ваші оплески! Дякуємо вам за цей неймовірний спів, за цю чистоту, але головніше за вашу силу, тому що попри всі страхи, які довелося вам пережити і вашій сім'ї в Бучі, про які ми тільки читали або чули, ви продовжуєте ділитися з усіма своєю ніжністю і своїм талантом. Це неймовірна сила. Ваші оплески! Жане, як тобі така вокальна майстерність?
Дуже високий рівень майстерності, і я хочу сказати, що пісні Сії достатньо складно співати, в неї потужний голос, але вам вдалося. Вам вдалося дуже класно, і дійсно українські жінки, вони unstoppable.
Дякую.
І ви втілення цієї жіночої української сили.
Дякую.
Дякуємо. Хочеться поговорити з вашою групою підтримки. Розкажіть, будь ласка, хто прийшов з вами?
Зі мною сьогодні мій тато, моя сестричка, подруга і кума.
Я насправді дуже пишаюся тим, що знайома з тобою. Такий був неймовірний атмосферний виступ, прям до глибини душі. Вибачте, будь ласка.
Ти неймовірна як вокалістка, так і людина. І дякую за те, що ти у нас є. Така сильна, рішуча і unstoppable.
Дякуємо. Може, тато скаже пару слів своїй донечці, будь ласка.
Як кажуть, ми вкладували, вкладували, тепер пожинаємо плоди. Я безмежно радий, да, що ми тут, ну і всім нам перемоги. Да.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Дякуємо. Дякуємо всім батькам, які вкладають свою любов в своїх дітей. Софієчка, ти теж співала на цій сцені, ти знаєш, як це. Будь ласка, прокоментуй виступ.
Це було справді неймовірно. Ви мене заворожили своєю потужністю і справді видно вашу силу. Все те, що ви пережили, це жах, але вже все вийшло. Тому дякую вам.
Дякуємо.
Дякую, сонечко.
Артеме.
Просто велика молодець. Дуже сподобалось. Дякую вам.
Завдяки вам, власне, я тут стою, тому що якби не наші Збройні сили, я не знаю, що б з нами тоді було. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо, Ангеліна. Це було неперевершено і дуже-дуже сильно. Ангеліна Бартош на нашій сцені. Дякуємо.
Дуже гарно співала. Я захоплююсь такими людьми.
Тому що вона не зламалась і продовжила робити ту справу, яка їй подобається. Тому я тепер навіть не знаю, за кого голосувати, бо всі неймовірні, всі дуже талановиті, і буде дуже важко обирати, за кого проголосувати.